Така рубрика «Чому в тебе нема?» Розкажи, чому в тебе нема Zenith?
Чому в мене нема Zenith?
Так.
Ну, е, е, я дуже поважаю марку Zenith. Мені подобається історія Zenith.
Як і ми всі.
Мені подобається...
Але поважати це не віддати гроші.
Да, е, мені подобається історія. Мені подобається історія з Ель Прем'єро. Я вважаю, що якщо, е, коли я куплю собі, от справді, не якщо, а коли я собі куплю справді хронограф, такий, що я просто не, не, не по випадку купив, да, там непогана ціна, типу купив Moonwatch, поклав коробку там і так далі,
Вова, це не цікаво. Розкажи, чому в тебе нема?
то це, скоріш за все, буде Ель Прем'єро. А це буде Ель Прем'єро або Дайтона. Можливо, на Zenith. Я тому і кажу про це. Тобто, от якщо говорити про хронограф, я чомусь не хочу взагалі тагі. Да, там, хоча там є там Монако, там є там ще якісь там Карери і так далі.
Вова.
Я хочу Zenith як хронограф.
Але чому в тебе його нема?
Питання в тому, що я не...
Не дійшов до магазину?
Ні, я не бачу потреби в хронографі і досі. У мене були хронографи, я їх всіх продав, вони мені не потрібні.
Окей, зрозуміло. То нема Зеніту, бо нема потреби в хронографі, а Zenith для тебе це хронограф.
А якщо говорити... А, а якщо... Хронограф, да, але мені дуже подобається Defy, дуже подобається.
Угу. І в тебе його нема.
В мене його немає, я його не купив, тому що, тому що мені подобається скелетон в кераміці, але я не бачу навіть в окулярах, скільки він годин показує, для мене це важливо.
Чому?
А от титановий, той, що там видно індекси там і так далі, його видно, він мені не зайшов.
Ніхто не бачить. Окей, гаразд. Чому в тебе е, нема TAG Heuer?
У мене було е, два TAG Heuer, я їх продав, тому що для мене TAG Heuer е, це начальна марка, е, так як і Tissot, наприклад, е, так як і Longines уже пізніше, е, е, коли ти вже хоч щось розумієш в годинниках.
Ні, ні, чому в тебе нема? Угу.
Там дуже багато кварцу дешевого за тисячу, півтори-дві доларів. А, і я не бачу різниці між кварцевим е, тагом і автоматичним. І, скажімо так, якщо ти хочеш TAG Heuer, купи кварц і не мороч голову. Неважливо, акварейсер якийсь там, чи ще щось там і так далі. Якщо автоматичні калібри якісь брати там і так далі, я не бачу ні їх тої цінності, які гроші вони за них хочуть.
Окей, окей. Чому, так, тому чому в тебе нема Longines, чому в тебе нема Tissot, зрозуміло. Чому в тебе нема Hublot?
І ніколи не буде.
Чому?
Бо це для мене це марка обман, це неймовірна афера Бівера, це неймовірне, це стиль, але стиль такий, який взагалі не мій, мені не імпонує. Тобто для мене, я бачу Hublot на руці, це як, знаєш, як стара бі ем ве п'ятерка дев'яностих років для мене. Типа чорний, чорний, весь в чорному і в Hublot золотому.
Окей.
Ну, все, типа, фу.
Окей, зрозуміло. Е, тепер складне питання. Е, не відповідай, типу, перше, що прийде в голову, просто подумай. Я знаю, ти можеш. Е, чому в тебе нема Cartier?
У мене буде Cartier.
Чому нема?
Чому нема? Е, тому що ті Cartier, які я хотів справді купити, вони були в, в серйозно припаскудному стані. Для мене Cartier — це все-таки dress watch, це танк, це Пантера, це Сантос і так далі. Був в досить при, пристойному, в пристойному стані Santos сто ікс ель, але він, ну, дуже завеликий. Я був здивований, він сидів у мене більшим, ніж Panerai мій сидів. Тобто на руці він високий і дуже великий. Santos сто ікс ель, ну, мені зовсім не підійшов. А от Santos Medium в пристойному стані за нормальні гроші я ще не знайшов, але я його куплю, і Cartier в мене обов'язково буде.
Окей. Обов'язково буде. Окей, дякую за подачу. Чому е, продав Panerai? Тебе нема Panerai зараз.
Щоб купити перший Rolex. Це був Air King. А, і мені треба було гроші, і мені, я розумів, що Panerai сто одинадцять – це найкраще Panerai в моєму розумінні з дев'яностого по дві тисячі десятий рік. Це крута прозора задня кришка, і там механізм такий, як колись стояв Rolex в Panerai з годинника наручного і так далі. Ну, це просто шматок історії, це sandwich deal.
І як ти так, як ти так продав шматок шматок історії?
Я продав, тому що мені треба було...
Цінніше виявилося щось наступне.
Я хотів перший Rolex, да, і мені, і мені треба було ще там десь п'ять тисяч, і я от продав там за три з половиною ті Panerai, розуміючи,
Ти хотів перший Rolex. До речі, скільки в тебе Ролексів зараз?
один залишився.
Скільки омег?
Е, дві.
Дякую. <laughs> Наступне. Наступний бренд. Чому, е, чому в тебе нема Вашерону? Я розумію, що там є декілька, є цінова е, межа, але, е, не знаю, вінтаж, е, три стрілки, ну, в твоїй ціновій категорії там цих е, Ролексів, Тюдорів, іншим можна було б собі дозволити.
Дивися, я, я, я навіть перше, перше покоління Overseas міряв.
Чому нема?
Мені взагалі цей дизайн не зайшов. Він взагалі якийсь такий, ну, не зайшов мені дизайн.
Перше покоління.
Да, перше покоління.
Окей.
Він класний, да, він класний, він нормально сидить і так далі, але мені оця інтеграція браслета з корпусом, ну, взагалі не зайшла, не моє.
тридцять сім. Угу.
Воно якось так, ну, не сподобалось мені. Е, я бачив варіанти прикольні е, е, У них є там лінійка Маль... Мальтіс, чи якось отак вона називається. Не Маль...
Мальта, ну, якась Мальта там.
Ну, якась Мальта, да, там. І там є прикольні dress watch і, там, да, да, для Мальтійського хреста, типу, да, там є лінійка Мальтіс.
Що логічно з... Е, <laughs>
Але там такий дизайн, я би в такому дизайні скоріш купив JLC.
а, до речі, чого нема вже у тебе JLC? Якого теж нема.
Якого нема, да. Я, я, для, для мене JLC було...
Чому?
Е, історія з JLC у мене дуже така цікава, типу, я е, дуже поважаю, дуже мені подобається цей бренд, але для мене JLC був це е, квадрат. Тобто, от я вибирав між двома квадратами реверсо, ре, да, да, прямокутник.
Ти маєш на увазі поло, прямокутник.
Тобто, я вибирав між танком і реверсо. Я хотів якісь квадратні, е, да, е, реверсо і танк.
Ді, да, реверс.
І от, от в цьому випадку мені треба було типу, щось вибрати. Танки мені сподобалися, вони, але вони маленькі, на той час мені здавалося. І я почав міряти реверсо. Для мене було здивуванням, що ну, він високий, якщо він dual face, а якщо він просто оцей поло, там, де він без нічого ззаді, в ньому втрачається весь зміст.
Не сів на руку, да? Високий дуже. Угу. Окей. А, чому в тебе нема Christopher Ward?
Для мене.
Ти ж любиш всіляку для, для молодняка, типу Тодорів штуки.
І, і напевно, не буде. Да, і напевно не буде.
Чому?
Е, мені подобається в Christopher Ward дуже класно, дуже сильно тризуб на секундній стрілці. Second hand тризуб. Ми навіть в логотип його поставимо десь в, в, в цей.
Не кажи так.
<laughs> Тризуб, да-да.
<laughs> Це ж приватна власність.
Да-да, тризуб, тризуб в цьому це все, що мені з самого початку, коли з'явився Christopher Ward, Ward подобалось. Мені подобаються деякі їх годинники, але вони, як і андердог, це не те, що
Окей, Бог з ним. Е, останнє, останнє питання в цій е, історії.
я колись куплю собі.
Чому Kleynod не купив досі?
Для мене не існує такої марки, на жаль, як... Хоча мені подобається логотип як маркетологу, мені подобається назва як маркетологу. І мені взагалі не подобається продукт, і не подобався він ще з самого початку, як тільки вони з'явилися, бо для мене це годинник чинаря, який його отримав на шару з бюджету за якісь заслуги двадцять років в бухгалтерії, розумієш? І ті речі, які вони зараз роблять, ну, вони мають право на, на існування і так далі. Я бажаю їм здоров'я і всього іншого, і мені подобається, що український якийсь бренд з'явився і він щось робить, і це завжди класно, коли хтось щось робить на українській. Неважливо, хорошо чи так собі, але це прикольно. І, і мене бентежить Ронда і Китай тотальний в цій марці от останнім часом, типа, ну,
Якщо на роботі тобі видадуть за двадцять років успішної служби, носити будеш?
Що?
Kleynod, ну на роботі видали тобі і сказали, все, і там написано двадцять років, Вова, дякую.
Ні, звичайно, ні, звичайно. Чувак, звичайно, ні. Ні, ні, ні. Як і будь-який російський годинник, до речі, не хочу проводити паралелі, але будь-якої там супер, там крутий, там тонкий чайкін і так далі, я ніколи не вдіну на, на, на руку клоуна цього там, неважливо які, неважливо яка вартість і хто мені їх подарує, я не буду носити ці годинники.
Окей. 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 Дякую, Вова Відович. Я теж щось, щось у тебе, щось у тебе зміг запитати.
Запитав. Ну, запитай щось іще, мені подобається, бо це не неочікувано край, вкрай неочікувано, це повний імпровіз.
Ні, я все, що хотів, з'ясував.
Ну, чого ти не спитав, який твій наступний годинник?
А, мені пофіг.
Ти ж не про себе, ти ж для людей.
А, і їм теж пофіг, я думаю.
Ну, теж пофіг, та, да, я теж так думаю.